Гувер Колінспотворене кохання, частина двадцять чотири. Тільки не дивися, Майлз, не хочу бачити жаль у твоєму погляді. Ми обоє мовчимо і намагаємося перепочити. Після кількох глибоких вдихів Майлз відштовхується від стіни та підходить до раковини. Поки він не відвернувся, поки він не відвернувся, очі, на щастя, у нього були заплющені. Тепер же Майлз до мене спиною, і я не спостерігаю жалю, який він явно відчуває. Майлз бере ножиці та відрізає смужку бинта. Я приклеєна до стіни, так і залишуся тут назавжди, наче шматок шпалер. Не треба було мені цього робити, голос Майлза холодний і твердий, немов метал, мов меч. Я ж не заперечувала. У мене голос зовсім не залізний, він нагадує воду, він зараз випарується. Майлз перебинтовує руку і повертається до мене. Погляд у нього такий самий жорсткий, як голос. І холодний, як сталь, як кинджал, що перетинає ниточку, на якій трималася невиразна надія, та, яку подарував мені його поцілунок. Більше ніколи не дозволяй мені цього робити. Але я хочу, щоб він робив це, хочу більше, ніж святкову вечерю. Але Майлзу нічого не відповідаю. Не можу говорити, бо його жаль грудкою застряг у горлі. Майлз відчиняє двері і виходить. Я, як і раніше, приклеєна до стіни. Як це розуміти? До стіни я більше не приклеєна. Тепер я приклеєна до стільця. За столом я сиджу поруч з Майлзом. З Майлзом, з яким не розмовляла, відколи він назвав себе, нас і наш поцілунок словом «це». Більше ніколи не дозволяй мені цього робити. Однак я не змогла б йому завадити, навіть якби спробувала. Я настільки жадаю цього, що навіть пропав апетит, хоча я так люблю вечерю на День подяки. Інакше кажучи, мені дуже хочеться цього, і я не маю на увазі їжу на тарілці. Це означає Майлз. Ми з ним, я цілую його, він цілує мене. У горлі раптово пересохло, я тягнуся за склянкою з водою і трьома великими ковтками осушую половину. «Майлз, у вас є дівчина?» – запитує мама. Так, мама, задавай, задавай йому такі запитання, бо мені надто страшно цікавитись таким самим. Майлз прочищає горло. Ні, мем. Корбін видає трохи чутний смішок, від якого в грудях у мене піднімається хмарка розчарування. Мабуть, у Майлза такий погляд на стосунки з жінками, як і в братика. Тому Корбіну і кумедно, що мама могла уявити, ніби його друг здатний на вірність. Несподівано наш поцілунок стає набагато менш значущим. Ну, тоді ви завидний наречений, вільний, красивий, ввічливий, працюєте пілотом. Майлз мовчить, тільки трохи посміхається і відправляє в рот ложку картопляного пюре. Не хоче сказати про себе.
Шкода, Майлз не має дівчини, подає голос Корбін, але це не означає, що він вільний. Мама розгублено схиляє голову набік. Я теж. А потім і Майлз. Що ти маєш на увазі? Запитує мама і відразу широко розплющує очі. Ох, вибачте, будь ласка, так мені і, так мені і треба. Нічого пхати носа в чужі справи. Останню фразу мама вимовляє так, ніби усвідомила щось таке, чого я ще не зрозуміла. Вона збентежена, вибачається перед Майлзом. Ні, не можу здогадатись. Я чогось не зрозумів? Запитує тато. Мама вказує виделкою на Майлза. Любий, він гей. Ну і ну. Неправда, впевнено заявляє тато, сміючись з її припущення. Я хитаю головою. Не хитай головою, Тейт. Майлз не гей, обурено говорю я. Навіщо я сказала це вголос? Тепер Корбін здивувався, дивиться на Майлза, який завмер, не донісши ложки до рота і піднявши одну брову. Чорт! Вигукує Корбін. Не знав, що це таємниця, вибач, друже. Майлз кладе ложку на тарілку і з подивом дивиться на Корбіна. Я не гей. Ви... <clears throat> Вибач, одними губами вимовляє Корбін, ніби не збирався розкривати такий великий секрет. Корбіне, я не гомосексуал, ніколи їм не був і навряд чи колись стану. Чому це спало тобі на думку? Корбін з Майлзом витріщаються один на одного, а всі інші дивились на Майлза. Але, бурмоче Корбін, ти ж казав сам. Якось казав. Майлз прикриває рот рукою, щоб заглушити свій сміх. Боже, Майлз, смійся, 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 смійся. Нехай це здасться тобі найкумеднішим жартом на світі, бо твій сміх у тисячу разів прекрасніший за святкову вечерю.